Доброго дня, шановні прихильники футболу. До вашої уваги вперше в цьому році випуск програми ТОП-5. Підсумовуємо попередній футбольний тиждень. В даному випуску в нас і матчі чемпіонатів, і матчі кубків, і навіть матчі суперкубків. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Сходинка номер 5 нашого рейтингу – це поки що діючий чемпіон Італії Наполі, який зазнав чергового фіаско. В рамках 19-го туру поступився в Турині тамтешньому Торіно 0-3. Таким чином зазнав четвертої поразки за останні 6 матчів. Дійшло до того, що навіть 4 поспіль матчі у всіх турнірах неаполітанці навіть жодного м'яча не забили. Ну і плюс до того нагадаю, що головний форвард команди Осімхен ще й поїхав на Кубок Африки. Як наслідок, думаю, навіть прихильники неаполітанського клубу, звичайно ж, прекрасно розуміють, що захистити титул в цьому році точно не вдасться. Ну і задаються питанням, а чи потрібно було змінювати тренера команди Руді Гарсію і призначати Вальтера Мацарі? Нагадаю, Мацарі має контракт лише до завершення цього сезону, можливо, через це, от, скажімо, такі результати у команди. Якщо поглянути на турнірну таблицю, тут справжній жах. Дев'ята сходинка у Наполі. На цілих 20 балів відстають від лідера Інтера, але при цьому лише на 5 від зони Ліги Чемпіонів, тому, звичайно ж, за це вони точно поборються. Ну а Торіно піднявся в топ-10. На четвертій сходинці у нас, можна сказати, ще один невдаха останнього періоду – це головний тренер лондонського Арсеналу Мікель Артета. Він та його команда зазнали третьої поспіль поразки. Після двох фіаско в рамках АПЛ вони вибувають уже з першого ж для себе раунду Кубка Англії, поступившись Ліверпулю 0-2. Волею жеребу вже в 1/32 фіналу ми отримали ось таку пару Арсенал-Ліверпуль. Було зрозуміло, що хтось з цих фаворитів Кубка Англії, безумовно, закінчить для себе уже виступи в цьому раунді. Арсенал на правах господаря в першому таймі просто тотально домінував. Купа ударів і незрозуміло, як каноніри не змогли забити. Ну а Ліверпуль, можна сказати, перетерпівши цей момент, в другому таймі з 80-ї хвилини забив два м'ячі і виходить до 1/16. На третій сходинці у нас володар Кубка Англії минулого сезону Манчестер Сіті, який вдало розпочав захист титулу. В першому матчі грав проти представника чемпіоншипу Хаддерсфілда і здобув домінантну перемогу 5-0. Здавалось би, чим міг бути цікавим цей поєдинок, чому він на третій сходинці? Тому що на 57-й хвилині вперше з серпня місяця, вперше за 5 місяців на полі з'явився Кевін Де Брюйне. Нагадаю, що ще в першому турі АПЛ Де Брюйне зазнав травми і з серпня місяця жодної хвилини на полі не провів. Багато хто пов'язує те, що Сіті ще й досі не на першій позиції чемпіонату Англії, саме з відсутністю бельгійського півзахисника. І ось він повертається. Ще раз нагадаю, з 57-ї хвилини виходить на поле, отримає відразу капітанську пов'язку, а за 17 хвилин по цьому ще й віддає асист. Ось таке повернення. І я думаю, прихильники горожан, звичайно ж, вправі розраховувати на те, що відтепер результати Сіті будуть ще більш переконливішими.
На другій сходинці у нас французи, які першим поєдинком 2024 року вирішили зіграти матчі за суперкубок Парі Сен-Жермен Тулуза, парижани як переможці чемпіонату, ну а сенсаційна Тулуза як володар Кубка Франції минулого сезону. Беззаперечно фаворитами були саме ПСЖ, які здобули перемогу 2-0 і таким чином виграли 10-й суперкубок за останні 11 сезонів. Здавалось би, ну куди ще, але були ті, для кого цей трофей, звичайно ж, особливим, насамперед головний тренер команди Луїс Енріке, який перед початком сезону очолив ПСЖ, і відповідно для нього цей трофей дебютний на посаді головного тренера паризької команди. Ну і загалом, яка різниця, скільки та яких трофеїв ти здобуваєш, безумовно, завжди приємно піднімати трофей над головою. Тож вітання парижанам. Ну і перша сходинка, золото нашого сьогоднішнього рейтингу. Тут знову Жирона і знову Артем Довбик, які продовжують творити історію. Не так давно здобули історичну першу перемогу над Барселоною, відвантаживши їй 4 м'ячі. І ось прийшла черга Атлетико Мадрид. В середу, 3 січня, в рамках 19-го туру чемпіонату Іспанії Жирона здобула неймовірно феєричну перемогу над матрасниками 4-3. Як не пручався Атлетико, як не пручався Альваро Мората, який оформив в цьому матчі хет-трик. Жирона здобуває 3 бали, вириваючи перемогу на першій компенсованій хвилині. Незважаючи на те, що цілих 4 голи наколотила Жирона, жодного на рахунку Артема Довбика, хоча зробив він в цьому матчі асист, але нагадаю, що він отримав індивідуальну нагороду, оскільки був визнаним кращим футболістом чемпіонату Іспанії в грудні місяці. Ну а Жирона разом з мадридським Реалом продовжує таким чином очолювати турнірну таблицю, плюс до того є кращою атакою ліги на цілих 6 голів, забивши більше, ніж королівський клуб. Ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, можете підписатись на канал, буду не проти. На даний момент дякую всім за увагу, за приділений час. На сьогодні все. На все добре.